Хто ж такі духобори або духоборці? Це християнське протестантське вчення, яке зародилося у середині XVIII століття. В основі вчення відмова від зовнішніх проявів церкви. І вони заявляли, що Бог живе не в храмі, а в душі у кожного. Вірили у реінкарнацію, сповідалися лише Всевишньому. Шлюб не вважали таїнством, а піст представляли як утримання від поганих помислів. Заперечували первородний гріх, не давали клятв, зокрема й державі, відмовлялися від військової служби, не визнавали ікон. Духобори вважали церкву пусткою, а владу формою насильства над людиною. За свої ідеї духоборство було одним з найбільш гнаних духовенств та державою протестантських навчань. У 1801 році їм дозволили переселитися до Таврическої губернії. Тут вони заснували дев'ять сіл: це Богданівка, Троїцьке, Спаське, Терпіння, Тамбовка, Радивонівка, Охримівка, Горіле та Кирилівка. У 1840-х роках їх примусово переселили до Кавказу, а звідти, знову ж таки, вони виїхали до Канади. А вам близькі їх вчення? Напишіть, будь ласка, у коментарях про це.